Туда словить?
Пенальті — це покарання для тебе чи нагорода? Багато футболістів, коли їм говорять бити пенальті, в них все завмирає, вони не знають, що робити, не хочуть йти, то задня, то передня, то ще щось. Хочу дати пораду молодим футболістам. Обов'язково додивись це відео до кінця, я розкажу, як бити пенальті, і дам декілька порад. Перша порада — футбіки. Якщо ми йдемо бити пенальті, ви маєте зрозуміти, що нічого страшного в цьому немає. Якщо футболіст не забиває, нічого страшного в цьому немає. Ми маємо зрозуміти, що як воно має бути, так воно і буде. Не забив, не забив. Але ти маєш добре пробити пенальті. Має бути якась задумка. Не просто підійти і шльопнути, а ти маєш підійти з задумкою, або ти розводиш воротаря, б'єш на техніку, або ти просто б'єш на силу. Я покажу декілька варіантів, як я пробиваю пенальті в грі. Можливо, ти щось вибереш. Це відео буде на дві частини. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступну. Перший спосіб елементарний, як в дитинстві. Показуєш в одну сторону, пробиваєш в іншу. Ти можеш показати поглядом, опорною ногою можеш показати, що б'єш в один кут. Зараз покажу в основному, ти показуєш в дальній кут, а пробиваєш в ближній. Другий варіант, який застосовують менш технічні гравці. Вони просто підходять, пробивають на силу. Вибирають кут, беруть гарний розбіг і пробивають. Також воротар не розуміє, чи це буде удар на силу, чи це буде удар на техніку. Але футболіст, це в основному захисники, підходять і луплять з усієї сили. Показую. Ну а продовження вийде в частині другій. Обов'язково підпишись на мою сторінку.